Для спиртів найбільш характерні реакції за участі групи OH: окиснення до альдегідів або карбонових кислот, дегідратація внутрішньо- або міжмолекулярна, гідрогалогенування і взаємодія з дуже активними металами. Для спиртів, як і для вуглеводнів, характерне повне та часткове окиснення. Повне окиснення, горіння, відбувається під час взаємодії з киснем, у результаті чого утворюється вуглекислий газ і вода. Як і вищі вуглеводні, вищі спирти горять кіптявим полум'ям унаслідок неповного згоряння, під час якого утворюється чадний газ або вуглець, сажа. Під час часткового окиснення спиртів утворюються альдегіди або карбонові кислоти, залежно від реагентів та каталізаторів, що застосовуються для взаємодії. Під час пропускання спиртів над розпеченим мідним або мідно-срібним каталізатором спирти втрачають гідроген та перетворюються на альдегіди. У промисловості під час окиснення спиртів киснем на мідному каталізаторі суміш випарів спирту з киснем пропускають крізь розпечену мідь. Реакція відбувається у дві стадії. Перша стадія – це взаємодія кисню з міддю, і друга стадія – окиснення спирту купрум 2 оксидом. Також спирти перетворюються на альдегіди або карбонові кислоти під час взаємодії з різними окисниками – калій-дихроматом, калій-перманганатом, киснем тощо. Процес відщеплення молекули води називають дегідратацією. Під час нагрівання спиртів з концентрованою сульфатною кислотою відбувається відщеплення молекул води від молекул спиртів. Але залежно від температури, за якої відбувається реакція, можлива внутрішньомолекулярна або міжмолекулярна дегідратація. Внутрішньомолекулярна дегідратація – це реакція під час нагрівання вище 140-160 градусів за Цельсієм. Молекула води відщеплюється від однієї молекули спирту і утворюється алкен.
Міжмолекулярна гідратація – це реакція, якщо температура близько 140 градусів за Цельсієм. Молекула води відщеплюється від двох молекул спирту з утворенням етерів, наприклад, діетиловий етер або медичний ефір, добувають за такою схемою. У даному випадку концентрована сульфатна кислота є не тільки каталізатором, але й водовідіймаючим засобом, тобто речовиною, що активно поглинає воду в ході хімічних або фізико-хімічних процесів. Діетиловий етер уперше було добуто за цією реакцією ще в XVI столітті. Тоді вважали, що в його складі міститься сульфур, тому його називали сірчаним ефіром. Цю назву іноді застосовують і сьогодні. За звичайних умов спирти вступають у реакцію заміщення з активними металами, зокрема лужними, з утворенням солей, алканолятів та водню. Ця реакція є прикладом виявлення кислотних властивостей спиртів, але дисоціація спиртів у водному розчині настільки незначна, що кислотами спирти називати не можна. Спирти не змінюють забарвлення індикаторів і не взаємодіють з лугами. За наявності концентрованої сульфатної кислоти спирти взаємодіють з гідроген-галогенідами H-хлор, H-бром, H-йод. У цій реакції сульфатна кислота також є не тільки каталізатором, а й сприяє відщепленню води, тобто є водовідіймаючим засобом. За таких умов реакція відбувається тільки зі спиртами, в яких група OH з'єднана з кінцевим атомом карбону. Такі спирти називають первинними. Добути етанол можна гідратацією етену. Це промисловий спосіб одержання етанолу. Зверніть увагу, що і для гідратації, і для дегідратації необхідна сульфатна кислота, але гідратація відбувається за наявності порівняно розбавленого розчину кислоти, і кислота є тільки каталізатором, а дегідратація за наявності концентрованого розчину, і кислота також є водовідіймаючим засобом.
І спиртове бродіння глюкози. Більшу частину етанолу одержують з глюкози або інших вуглеводів. Дією ферментів, що виділяють дріжджі, молекули глюкози розщеплюються на молекули етанолу та вуглекислого газу. Цей процес дуже поширений у природі і широко використовується людиною. Вуглекислий газ, що виділяється під час бродіння, розпушує дріжджове тісто. Під час бродіння соку ягід чи фруктів утворюється етиловий спирт, що використовують для виготовлення вина та інших напоїв.